Хто вдерся до мого лігва? Ось ти де! Ха-ха-ха. Смикайся, як хочеш, герою. Тепер, коли ми дивимося один одному в очі, ти швидко перетворишся на камінь.
О, ні.
Так, у будь-яку секунду ти будеш повністю поглинутий каменем, живий, але не в силах поворухнутись. <laughs> Що?
Якщо ти не моргнеш. Ти казала, що треба дивитись один на одного, щоб я скам'янів.
Так.
Тому перед нападом я почекаю, поки ти не моргнеш.
Я, я думаю, ти не розумієш. Ти буквально перетворюєшся на камінь, тож навіть якщо я моргну на секунду, це не означає, що ти зможеш так... А, що за хуйня? Ха-ха-ха. Нічого, поки я не відводжу погляду, ти не зупиниш мене.
У тебе очі трохи зволожніли.
Ні, ні, я в порядку.
А я... Я не моргаю вже кілька днів. Що сталося? Твої очі трохи важчають?
О, о Боже, куди він зник? О, о, ні, зачекай. О, ні, будь ласка, варваре, благаю тебе.
У будь-яку секунду ти будеш повністю поглинута каменем. У вічній пастці наодинці з болем та страхом, який ти відчуєш на останньому подиху.
Ні, будь ласка.